Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ти завітав на мій канал і дивишся це відео. Сьогодні ми проаналізуємо дві криптомонетки. В першу чергу монету Algorand, яку я давав шорт ниже уровня тридцять дев'ять двадцять два или уровня тридцять дев'ять сімнадцять, бо на різних біржах різна ціна уровня. І так, перед аналізом монети Algorand і моєю рекомендацією, яку я тобі давав, я хочу сказати пару слов про свій канал. Якщо ти хочеш навчитися торгувати на крипторинку, я тобі рекомендую підписатися на мій канал, бо в своїх відео я розповідаю ключові уровні, технічний аналіз крипторинка, як правильно збільшувати прибутки і як правильно зменшувати ризики. І так, що я хочу тобі сказати? Давай я покажу тобі свій скріншот, скільки я заробив на монетки Algorand. І так, як ти бачиш, на монетки Algorand я заробив мінус двадцять сім процентів. Я зайшов ниже по ціні тридцять дев'ять двадцять два. Давай проаналізуємо цю сделку. Що я тобі хочу сказати? Такі ситуації бувають, коли тебе вибиває по стопу. Так не часто буває, но все же буває. Я тобі давав рекомендацію в шорт, коли ціна підходила до нашого ключового уровня. Я зайшов на цьому барі ложному пробої раз, виставив свій стоп сюди. Коли ціна пішла ниже, тут я заробив уже три к одному, но я не став закривати сделку, бо я знав, що потенціал цього движення намного більший. І оцим движенням мене вибило вже по стопу. Коли ціна закрилась ниже уровня, я виставив свій ліміт, но ціна не дійшла до мого ліміта і далі пішла вниз. Такі ситуації бувають. Якщо ти виставляв тут технічний стоп, то ти міг його виставити правильний. Да? Якщо правильний технічний стоп, це треба було ставити за пробойний бар. Да? Ось наш був пробойний бар. Якщо б я виставив сюди стоп, то оцей потенціал движення я міг взяти. Да? Но стоп в мене також був правильний. Іноді случаються такі ситуації, що вибивають, а далі йдуть. Бувають такі ситуації, коли ціна не може перебити от, оцей уровень, оцей уровень, і вона просто прошиє там трошки уровень і далі падає. Це я тобі покажу. І так, давай тепер проаналізуємо мою другу точку входу по монеті ікс сі ен. Я покажу тобі свій пі ен ел. Як ти бачиш, мені монета дає двісті тридцять три процента, точка входу тридцять вісімдесят вісім шістдесят п'ять.
Давай перейдемо на графік і подивимось на цю монетку. Так як мені Algorand не дав точки входу, я зайшов в монетку нашу X C N. Давай проаналізуємо графік і покажу тобі таку ж саму ситуацію. Це в нас зеркальний уровень. На монеті Algorand у нас е, теж був зеркальний уровень. Ось ми бачимо, оцей пробой ми бачимо, да? Пробой. Дивись, яка тут ситуація. Тут я вже зайшов на оцьому зеленому барі раз, свій стоп я вже ставив технічний правильний, да? От сюди. І беру поки оце все, оцей весь потенціал движення зараз він мій є. У мене сделка ще відкрита. Ну, дивись тепер, е, як тут себе ціна повела. Якщо б я зайшов тут, виставив свій стоп сюди, як ти бачиш, да? То вже коли другий раз ціна підійшла, раз підходила, не змогла пробити уровень. Вона підійшла і третій раз, бачиш? Стоп був правильний, навіть якщо ми виставили тут. Бувають такі ситуації, коли на ринки дають набагато менший стоп, де ми можемо взяти набагато більший потенціал і більше заробити. Такий відеообзор в мене вийшло по монеткам. Якщо тобі понравилось, став вподобайку. Якщо ти хочеш навчитись торгувати, то підписуйся на мій канал. Всім пока-пока.